Німець, англієць, ірландець, француз та навіть африканець. І це усе Джонні Депп. Його родині і справді є чим пишатися. Наприклад, прабабуся Джонні у восьмому поколінні дуже відома людина в американській історії. Елізабет Кі Грістед, донька афроамериканки та британського аристократа. Вона стала першою темношкірою жінкою у американських колоніях, яка оскаржила своє рабство у суді. У 1656-му вона виграла судовий процес і для себе, і для свого сина. Американська дворняжка. Так раніше казала про себе Сінді Кроуфорд. А усе тому, що Сінді була упевнена, вона із найпростішої американської родини. Та дослідники родоводу супермоделі з'ясували, прадідом Сінді був сам Карл Великий. Король Франків, король Лангобардів, герцог Баварії і імператор Заходу. Щоправда, це дідусь Сінді аж у 41-му поколінні. Він правив до 814 року. Сама Кроуфорд цією новиною була дуже здивована. Тепер і мені є що розповідати своїм дітям та онукам. А ось для Бена Аффлека пошук своїх прапрадідів закінчився справжнім скандалом. Рік тому Бен узяв участь в американському телешоу «У пошуках свого коріння». Автори шоу будують генеалогічні древа відомих людей та шукають цікавинки із життя предків зірок. І ось що вони з'ясували. Один із предків Бена Аффлека був рабовласником. Звичайно, актор не хотів, щоб про це дізнались, і попросив продюсерів шоу приховати цей факт. Тому глядачі почули цікаву історію про прапрапрадіда зірки, який під час громадянської війни переконував, що може спілкуватися з духами померлих. Та уявіть собі, нещодавно про родича рабовласника Бена Аффлека заговорила уся Америка. Хтось опублікував цю інформацію у мережі. Розгорівся страшенний скандал, а телепередачу навіть зняли з ефіру.